Друзі, всім привіт, всіх вітаю! Ви на каналі FISH-FISH. З вами сьогодні я, Свіріна Юлія. Сьогодні хочу вам зробити огляд на отакі чудові сигналізатори FLAJZAR. Давайте детальніше будемо переходити до самого огляду та до самих сигналізаторів. Ви просто подивіться, що це за винахід мистецтва. Це отакі крутейші просто сигналізатори FLAJZAR FISHTRON. Вони йдуть у мене саме серії Q дев'ять R G B T X. У нас є отакий сигналізатор. Він виглядає саме от так. Дуже гарно і акуратно. Значить, як цей сигналізатор сам по собі вмикається? Ви отримуєте от таку маленьку кнопочку. Є, все, ваш сигналізатор вже працює. Наразі у нас чутливість, тональність та гучність стоїть на максимуму. Давайте разом з вами послухаємо, як звучить цей сигналізатор. Це такий світодіод, який вам показує, риба йде від вас чи до вас. Тепер детальніше пройдемось по отаких трьох функціях. Перша функція – це саме чутливість, друга функція – це тональність, і третя функція – це гучність. Давайте почнемо саме з першої функції, а саме з тональності. Ви вже чули, як працює цей сигналізатор на повну мощність, тому давайте зменшимо чутливість у половину і подивимось, як він працює. Бачите як? Треба довше прокатувати. Це в таких умовах, якщо у вас є сильний вітер, вам треба ставити меншу чутливість, щоб ви не бігали просто так до свого родпода чи стоїчок. Далі хочу розповісти за функцію саме за тональність. Функція тональність, вона е, відповідає за саме тон. Тон може бути, як зараз у нас, такий більше пісклявий, а також у нас тон може бути навпаки, більш такий грубий.
Чуєте? А оця кнопочка, вона саме регулює гучність нашого сигналізатору. От якщо ми зменшимо гучність, то вона буде тише працювати, бачите? Можна зробити тепер на повну гучність, щоб ви зрозуміли, як воно працює. От так. Ще є тут додаткова дуже крута функція, коли ви ставите своє вудлище на стійки або на родпод і не хочете, щоб ваш сигналізатор піщав під час, коли ви настроюєте своє вудлище з фрикціоном, то є така кнопочка, де ви вмикаєте і вимикаєте сигналізатор. Вам треба її тільки раз натиснути, у вас забігав от такий повзунок. Він свідчить про те, що на одну хвилину, буквально поки ви влаштовуєте своє вудлище, сигналізатор не буде подавати жодного звуку. Це зроблено для того, щоб не турбувати своїх сусідів або не піщати на всю водойму вночі. Давайте перейдемо саме до оцього діоду, які функції ще він виповнює. В першу чергу, якщо ви можете бачити, тут є от така малесенька кнопочка. Якщо ви її зати- затиснете, раз, затиснете два, затиснете три, бачите, саме колір діода, він стає тускніше, або потім він стає ярче. Ви настроюєте свій сигналізатор так, як вам зручно. Хочу показати вам ще одну гарну функцію, яка дає нам зміну саме кольору світодіоду. Вона зроблена для того, щоб ви постійно не змінювали свої свінгери під різні сигналізатори, а могли просто на одному сигналізаторі налаштувати той колір, який вам треба. Що для цього треба? Для цього треба просто натиснути на кнопку вимкнення та вмикання. І ота маленька кнопочка, яка у вас є на яркість самого кольору, ви її нажимаєте та обираєте колір свого сигналізатору під ваш свінгер. Дуже зручна функція. Друзі, що я хочу ще від себе додати саме за оцей сигналізатор. В першу чергу я хочу сказати, що у нього дуже і дуже міцний сам по собі корпус. Він є вологостойким, його також можна кидати у воду, Можна ловити рибу під дощем і з ним абсолютно нічого не буде. А що саме до батарійок, наскільки їх вистачає, тож це вже також перевірено часом, їх вистачає саме на два роки. Тут іде дві батарієчки, воно все зручно розкручується, і ці батарейки не так уж і важко знайти, що є великим плюсом. Ну, а тепер давайте перейдемо до огляду самого пейджера. Це як ваша рація. Тут доволі таки багато різних кнопочок, але ж давайте більш детальніше. Значить, вмикати свій пейджер ми можемо завдяки от такому маленькому ручничку. Бачите, ми вмикнули повністю наш пейджер. Що у нас тут є? У нас тут є фонарик. Бачите, що є дуже зручним уночі, коли ти з просоні встаєш і не можеш знайти свій налобний ліхтарик, тапочки і так далі. Він вам у помощь. Ночі він буде світити доволі таки достатньо. Далі, тут є у нас дві отакі кнопочки. Це гучність. Ви можете зробити свій пейджер як гучніше, так само і тихіше, коли саме у вас відбувається клювання. На всяк випадок включу. Бачите, так вмикається. Тепер давайте зробимо на всю гучність і подивимось, як буде працювати пейджер, коли у вас буде клювання. Бачите, миттєво, просто миттєво передає сигнал. До самого пейджера ще йде от такий гарний камуфляжний ремішок для того, щоб ви його не загубили або десь повішали у зручному місці. Ці сигналізатори прийдуть до вас саме у такому чудовому вигляді. Це йдуть на них офіційні документи. А далі вас чекає отакий м'якенький кейсик під кожний сигналізатор окремо і також пейджер. Дорогі друзі, особисто я користуюсь цими сигналізаторами вже другий рік. Я їми повністю задоволена. Я не бажаю взагалі їх змінювати. Перед тим я мала різні сигналізатори, та у друзів були різні сигналізатори. Ми їздили на риболовлі, але краще, ніж ці сигналізатори, у мене в житті ще не було. Навіть коли я їздила з друзями і у них були сигналізатори Fox, Там не так багато настроєк, і вони коштують в дві, в три рази дорожче, ніж ці сигналізатори. А тут все вимкнено просто. За такі кошти, такі сигналізатори, <laughs> вони того, повірте мені, варті. Хто користується флазарами, багато знаю різних чемпіонів України, та й просто рибалок, які можуть собі дозволити придбати навіть той самий Фокс, але куплю, купують саме Флазар. Тож, і мій вибір також залишився саме на Флазарі. Ви були на каналі FISH-FISH. До речі, зараз ви можете придбати такі ж самі сигналізатори саме зі знижками. Бо наразі на сайті FISH-FISH проходять дуже гарні знижки. Не прозівай таку можливість і придбай собі ці сигналізатори саме зі знижкою. Ну а ви були на каналі FISH-FISH. З вами була Свіріна Юлія. Всім дякую велике за перегляд. Слава Україні і слава З С У! Всім па-па!